Починаємо випуск із трагічних звісток із фронту. Волинь втратила ще чотирьох героїв. Своє життя віддав старший сержант Олександр Антипюк. Чоловік був родом із села Бережці, що на Любомльщині. Також в боях з російськими окупантами загинув Володимир Цвида. Чоловік був родом із Овадівської громади. Раніше працював водієм пожежного автомобіля. З першого дня війни був призваний до лав З С У і став на захист нашої держави. Крім того, у Миколаївській області внаслідок важких поранень загинув сорокаоднорічний Олексій Кунчик з Горохівщини. Чоловік загинув тринадцятого серпня у селі Широке Миколаївської області внаслідок важких поранень. Також загинув лучанин Олександр Шевляков, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Чоловіка призвали до лав армії по мобілізації до особового складу військової частини на посаду заступника начальника штабу батальйону. Майор загинув дев'ятого серпня в районі населеного пункту Піски Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.